У залі гасне світло, куліси відкривають сцену, перед очима з'являються декорації і репліки героїв дають початок виставі. У кожного поціновувача театрального мистецтва цей момент викликає трепет в очікуванні на диво, і його обов'язково створюють актори. Так уже понад 2,5 тисячі років поспіль. Нині у Всесвітній день театру про роботу служителів Мельпомени Італії розпитаємо Степана Бортнічука, заслуженого артиста України, актора Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Пане Степане, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну і вітаю вас з прем'єрою, яка буквально вчора відгриміла на сцені Хмельницького театру імені Старицького. У вас була, звісно, просто шикарна роль, хоч вона і така дуже епізодична, але мені здається, що всім глядачам, які були у залі і дивилися «Сеньор на мільйон», вона дуже запам'яталася. Якщо так коротко, от навіть з вашої точки зору, чи бувають, ну мені просто вчора якось так стало зрозуміло, що епізодичні ролі – це не незначні, це те, що може робити, додавати дуже такого великого шарму і наповнення для самої вистави. Вам як бути і в такій ролі, і виконувати такі, здавалося б, незначні?
Дякую за запитання. Користуючись нагодою, я хочу привітати всіх прихильників театрального мистецтва з Міжнародним днем театру, всіх своїх колег, режисерів, акторів, художників, всіх працівників театру з Міжнародним днем театру. Вчора відгриміла прем'єра вистави з нагоди Дня театру і, звичайно, так само можна сказати, бенефіс заслуженого артиста України Миколи Валівоця і вистава «Сеньор на мільйон» за п'єсою італійських драматургів Скарначі, Джуліо Скарначі та Ренцо Тарабузі «Сеньор з вищого світу». Ви розумієте, якщо говорити про ролі, і мене вчили, і так я ж знаю, що немає маленьких ролей, а Станіславський ще писав, є маленькі актори. І тому кожна роль, вона цікава. В даному випадку я таких ролей за все своє творче життя, воно у мене дуже велике, я не грав. Це була цікава, своєрідна роль і незвична, тому що там майже немає тексту, там взагалі немає тексту, тільки дія, але вона виразна і сприймалася глядачем дуже цікаво і добре. Ви розумієте, якщо говорити за розмір ролі, розмір ролі не грає ніякого значення у виставі. Це дивлячись, як її зробити. Є п'єси такі, от, наприклад, я пам'ятаю за свою біографію, така п'єса «Мораль пані Дульської», в якої є Дульський, головний герой, один з головних героїв п'єси, але він ходить всі дві дії по сцені і не говорить жодного слова, тільки в кінці говорить одну фразу і все.
Так що в цьому, напевно, і цимус акторської майстерності, що в такому маленькому по часу, театральному часові можна щось зробити цікаво і цілий образ, який запам'ятається глядачам.
Я хотіла якраз і вас привітати, і привітати так само увесь колектив старицьківчан, ну, тому що ви насправді робите дуже класну роботу, і спостерігати за вами і на сцені, і в житті теж дуже приємно. Тому вітаю вас щиро і від усього нашого каналу. І хотіла вас одразу спитати, як працюєте із молодими людьми? Тому що от коли спілкуєшся із досвідченими вже акторами, ви насправді несете зазвичай такий заряд енергії, яким ділитеся, і не відчувається, знаєте, оцієї зірковості. А от коли з молодими починаєш спілкуватися, в них таке є. А у вас було, чи і десь вже зник ось ця зірка у вас? Чи ви її зараз старанно приховуєте, як працюєте над тим з молодими, аби і вони так само залишалися ну, тут, на землі цій грішній?
Ви знаєте, в мене такої проблеми не було зірковості. Ну, я все приймав як нормально, як свою професію. Свою професію я приймав як професію, так як токар приймає свою роботу, так і я приймав свою професію, своє акторство як професію, відповідно, яку я маю виконувати, робити, грати ролі, виходити на сцену і так далі. У мене зірковості не було, незважаючи на те, що моя творча біографія наділена хорошими, великими ролями, які війшли в фонд українського телебачення, така як «Бояриня» Лесі Українки і так далі. Але в мене цього не було. Наші молоді актори, ви знаєте, є різні. Так само, це вже залежить, напевно, і від характеру людини, від апломбу, я не знаю, чи як, можливо, якось вирізнитися серед колективу. Я б сказав, що ми в приватних бесідах, от старші актори з молодими акторами, ми намагаємося, звичайно, їх якось давати такий вірний наступ на те, що цього не треба робити. Цього не треба, бо це не головне в нашій професії. Головне професії – це вийти на сцену і зіграти, і створити образ, який би був цікавий глядачу і цікавий тобі як акторові.
Ну, от у вас так само, якщо дивитися на ваш творчий шлях, бо я теж розумію, що для актора є певна от вікова навіть категорія, так? Тобто в певний момент ти можеш грати там молодого юнака, далі якогось ну, от, молодого чоловіка, а далі там вже такого досвідченого чоловіка. Як для вас відбувались ось ці переходи? Чи ви от якось, не знаю, чомусь противилися, не хотіли, сперечалися, чи болісно ось це було, і ну, як це переживали, чи взагалі звернули на це увагу?
Ви знаєте, в мене, дякую за запитання, в моїй біографії були дуже хороші режисери. І якось так випадало, що воно йшло, ну, це непомітно, переходячи з віку в вік і так далі. А тим паче актор, це там не стільки, як він може зіграти, а як наскільки, як він виглядає. І по психофізиці, як він підходить до тої чи іншої ролі. Звичайно, Ромео я вже не зіграю, так як зіграв би 25 років. Але є ролі, які просто відповідний перехід, він є сам і проходить. У мене проходив він само собою. Просто дякуючи режисерам, напевно, вони бачили і знали, і бачили, як я виглядаю, і що я вже можу сьогодні грати, що я можу завтра грати. Я їм вдячний, ви розумієте, тому що ну, це така професія. І, звичайно, глядач хоч і дивиться в театрі на сцену, звертає увагу на зовнішність, на як одягнений, як взутий. 5-6 хвилин, далі він про все це забуває і дивиться тільки на актора і на його акторську гру. Але в певних виставах, в певних ролях є, звичайно, де грає вік. І, звичайно, молодий не зіграє так старшу роль персонажа, а старший вже не зіграє молодого героя. Так що,
А у вас було таке? В нас теж просто творча професія. Я знаю, що коли і я починала працювати, мені здавалося, що я це роблю, звісно, дуже класно і дуже професійно. Коли я зараз дивлюсь на перші свої роботи, мій голос навіть інакше звучить, і мені здається, ой, ну, треба було більше все-таки слухати редактора. А от як щодо цього у вас, чи є у вас щось таке, за що виникає от щодо роботи, де вам, ну, хотілося б час назад повернути, щось таке, знаєте, ну, не зовсім вдале виконання чогось, чи, можливо, ну, якийсь епізод такий нам пригадаєте, щоб ми теж розуміли, що і ви жива людина, і не все можете виконувати ідеально.
ви знаєте, ну, ніхто не виконує все ідеально. Буває по-всякому, в будь-якій професії. Наша професія не виняток, звичайно. Ви знаєте, якось так сталося, коли я працював ще в Ужгороді, і ми перший раз поставили виставу «Бояриня» Лесі Українки. Це було перше прочитання по всій Україні. Вона була заборонена совєтською властю, партією комуністичною була заборонена, але на це зважився режисер, художній керівник Мойсеєв, запросили режисер. І ви знаєте, і тоді цю виставу зняли на телебачення. І причому якось так швидко зняли, без тракту, а от так, давайте, йдіть і грайте. Ви знаєте, непогано зняли, непогано записали, непогані відгуки були. Але я особисто сів, дивлюся, ага, отут можна було б по-другому, можна було б краще і так далі. Інколи Здається, що ага, можливо, навіть і сцену треба було переробити. Ні, це норма. Я вважаю, що це норма, коли актор, творча людина є невдоволений і має можливість, і він її переробить або втілить уже на наступній виставі. Ви розумієте? Тому що з першого разу бувають прем'єри, теж бувають на емоціях, на нерві, зіграли. А потім, коли актор заспокоїться, вже п'ята, 10-та вистава, вона йде зовсім по-іншому, ще краще і набагато краще.